Чи працюють строки позовної давності в Україні? Дуже багато коментарів знавців, котрі пишуть, що якщо кредитор не подав до суду протягом 3 років, то у майбутньому у нього не буде шансів виграти суд. Одразу скажу, це не є правда. Строки позовної давності не працюють в Україні з 2018 року. Пояснюю чому. По-перше, у 2020 році була пандемія, і строки перестали працювати. Відповідно, від 2020 року відіймаємо 3 роки. Це виходить там десь середина 2017 року. Отже, навіть частково ті кредити, котрі були оформлені у 2017 році, навіть на них може не діяти строки позовної давності. Пандемія скінчилася у липні 2022 року, але вже до цього в нас розпочалася війна. Відповідно, війна наклалася на пандемію, і строки не працюють. Просто-напросто не працюють. Тому не звертаємо увагу на тих людей, хто каже або пише, що о, 3 роки строку і так далі. Це не є правда. Строки не працюють. Відповідно, кредитор може звернутися до суду і може його виграти. Якщо вам потрібна більш детальна консультація або допомога, будь ласка, пишіть в особисті, звертайтеся за номером, вказаним на екрані. Всім дякую за увагу, гарного дня та слава Україні!